Так дорого Тобі далось, Господь. І воно для нас дороге теж, Господи. Ми собі навіть не уявляємо, як би могли жити, якби Тебе не було в нашому житті. Дякуємо за цю привілегію знати Тебе, Господь, називатися Твоїм іменем, служити Тобі. Дякуємо Тобі, Господи, за братів і сестер, за кожну Божу дитину, яка спасенна Твоєю кров'ю. Благословляю Твій народ, доми Твого народу благословляю, дорослих, татів, мамів, бабусів, дідусів, діточок, кожну людину, Господь. Нехай Твоя благодать і Твій мир завжди перебуває в кожному домі і в кожному серці. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь. Я думаю, що ми ще зараз рознесемо те, що залишилося після хлібопереломлення. Хліб рознесемо і почуємо цю заключну пісню, так? Ти є скала мого спасіння.